Не витримав Тур. Поцілував і кішечку, і котика, та й кинувся геть, до лісу побіг. Як був із походу у бойових обладунках, з мечем на чересі, в шоломі, так і побіг. Надумав йти до Мокоші, стати на коліна перед нею та просити благати, аби повернула йому родину. А не захоче, то міцно стискає Тур руками свого меча. Біжить Тур крізь лісові нетрі, що ніколи не поверне Мокоша Турові його родину, бо страшні й безжалісні ревнощі жіночі. Знали боги, що може заподіяти в гніві великому премогутній Тур. І наслав першобог сокіл род туман на Тура. Заблукав богатир і втрапив у болотяну прірву. Лише й встиг скрикнути: «Прощайте, діточки мої!» Кинулася на його голос у туман Домна й сама стала тонути. Білобог і Перун умить опинилися біля болота, витягли з болотяних глибин мертвих Тура і Домну, бризнули на них живою водою і оживили. І за велінням головного бога рода перетворили Тура в могутнього премогутнього бика, якого так і назвали Туром, а Домну в буйволицю. Погнали їх обох у степи. І пішли від них могутні табуни турів у скіфсько-українських степах. Час від часу повертала боги Тура до людської подоби, в бога сили. Це коли вже нікому було повести війну проти ворогів Оріани, чи коли треба було забороти героя Еллади Геракла, що забрів у Скіфію Україну. Або коли Мокоша захотіла народити синів героїв Муромця та Мамая, найродливішу красуню землі, українську білу вилу. Тоді на якийсь час бик Тур ставав знов чоловіком велетнем, богом сили Туром. Та коли богатир почув, що його кішечку Осю лисиці розірвали, а кіт Мил здох від ранньої котячої старості, більше Тур не захотів повертатися в людську подобу, скільки його не просили боги звірів. Навіть став биком, щоб водити свої табуни неозорими степами. Довго гуляли тури по степах, тисячу років, і ще цілі століття, аж доки їх не перебили нещадні мисливці, зайди, орди, чужинські полчища, хозари, половці, печеніги, татаро-монголи, турки, ляхи. Останнього тура, казали старі козаки, вбито з мушкета в той рік, коли російські війська під орудою вражого генерала Текелія за велінням Катерини Другої зруйнували Запорозьку Січ. Шкода тура, а ще більше турів. Не стало їх, і ніби сил поменшало у нашого народу.